Це вузького призначення кошики для зберігання сала.
Дослідник історії Гощанщини Валерій Бейлах показує кошики, у яких раніше зберігали продукти.
Стелився шар соломи, тоді сипався шар солі, і тоді знову шар сала, шар солі. І вішались на балях у холодній кладовці.
Кошики та інші речі побуту належать до понад п'яти тисяч експонатів, які краєзнавець зібрав для створення музею у садибі Ленкевичів і Похорських. Усі речі, каже, знаходив на горищах жителів Гощанщини. Зокрема, зібрав колекцію взуття початку минулого століття.
Взуття взагалі важко знайти, тому що коли воно зношувалося, його спалювали. Жіночі, це післявоєнні, із е, гуми робилися, боти називалися. Вони досить цікаво виглядять, правда, але їх особливість така, що вони взувалися на взуття. Сюди треба було взуття, туфля треба було взувати.
Також Валерій Бейлах зібрав колекцію керамічного посуду.
Це гладишки, молоко в основному зберігалося в гладишках. От. Це вже горщик, у ньому можна було в печі щось варити. От, це горщик теж у печі варити, горщик. От. А оце макітра. Це макітра. Ну, макітра, якщо для чоловіка було показати макітру, то в нього зразу котилася слина, тому що він уявляв її повну вареників. От бачите, які візерунки. Ми ще його не мили, не чистили, як трипілля, бачите, такі хвильки. От. Суто вузького призначення. Ішли в поле, брали воду з собою в цій банці.
Значна частина експонатів – господарський інвентар, каже Валерій Бейлах.
Ось це вісімсот років таким серпам, бачите, це десяте-дванадцяте століття. От. Тучинське поселення, ну от нам люди знайшли, подарували. Це унікальні вироби, от, ковані маємо. Ну, а це вже, от, допустимо, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік.
Чи цього вже достатньо, аби відкрити повноцінний музей?
Навіть більш чим достатньо. Систематизація вже йде, його треба обліковувати, от, і від, відбирати, фахівці підключати. Можна вже приступати до того, що сформувати експозиції, ну, в принципі, так, як оце зроблено. Ну, проблема в тому, що немає, немає площі, немає якісь відремонтовані повинні приміщення.
Експонати Валерій Бейлах зберігає на горищі садиби Ленкевичів і Похорських у Гощі. Будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення і зараз перебуває на балансі громади і потребує відновлення. Чоловік підтримує стан будівлі власними силами.
Два місяці склили вікна, це три чоловіка, Бо все було розбито, розграбовано.
Зараз Валерій Бейлах доопрацьовує проєкт майбутнього музею і чекає на погодження місцевої влади.
Вже ми якось отут трошки вписалися в внутрішню частину ось цієї пам'ятки, не завдаючи шкоди архітектурі і інше. От. Ми зібрали тут багато старожитностей, і вже потрібне офіційне рішення.
Створити музей у приміщенні садиби не можуть, доки не реставрують будівлю, пояснює голова Гощанської громади Микола Панчук.
Ми готуємося до транскордонного проекту Україна-Польща, який буде реалізовуватися в наступному році. Уже готуємо заявку. Попередньо ми хочемо включити туди садибу і костел із села Тучин нашої територіальної громади, два парки і підземелля, яке знаходиться ще саме біля садиби. Вартість такого, такої суми може бути більше мільйона євро. Якраз зараз готуються ці проектні заявки, які покажуть потребу чітку фінансову для реалізації цього проекту.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.